Вітаю вас, шановне товариство! Я впевнений, що зазвичай ви звикли, що я приходжу до вас і розповідаю про те, як українські команди провалились в доті. На жаль, такі наші реалії зараз. Але це відео не про це. Це відео абсолютно чудове. Воно прекрасне. Воно про те, як navi Junior грають на кваліфікації до The International. Тож обов'язково готуйтесь дивитися відео зараз. Не забувайте підписуватись на канал, адже от-от і дійде до 30 тисяч підписників. Маркіян іде, так би мовити. І погнали дивитись, що ж там було на цій квалі. Для тих, хто, можливо, не слідкував за кваліфікацією, navi Junior спочатку програли команді Тундра в першій своїй серії на цій квалі. Загалом вони впали в нижню сітку, де виграли у команди Twisted Minds, це в минулому Rest Farmers. Далі вони виграли у Dandelions вчора, ну на момент запису цього відео вчора. І сьогодні вони зустрічались з командою OG. Багато людей писали в Телеграмі, що там OG, ну там вже да, tier 2 команди завершились, вже команда OG на зустрічі, і там не буде що дивитись. І спойлер, дійсно майже нічого не було, що тут дивитись. Трошечки треба додати передісторії. Команда OG загалом не була певна, чи буде вона грати серію проти джуніорів, адже виникла наступна ситуація. Ceb, у нього народилась дитина в момент, коли вони грали цю квалу. Він не міг грати свою серію проти команди Entity, змушені були OG грати зі стендином, і вони просили PGL, організаторів кваліфікації на The International, щоб їм дозволили грати без Себа. Але за правилами PGL вони і так зробили для них виняток, давши змогу їм зіграти зі стендином проти Entity і дозволити їм далі продовжувати грати із заміною вони не могли ні в якому разі, адже, ну, OG знали, на що вони йшли. Після 3 червня ти не можеш змінювати ростер, так завжди було на кожному інтернешналі, на кожних кваліфікаціях, і це абсолютно нормально. Якщо OG були в курсі, що така ситуація може трапитись, вони повинні були просто грати без Себа, адже зрозуміло, що в людському плані я прекрасно розумію команду OG та і Себа загалом, що, ну, народження дитини — це дійсно важливо, але правила є правила. Щось я не пам'ятаю, щоб українським командам, коли були ракетні обстріли і лузали постійно через відключення світла, особливо в 22-му році наприкінці це було актуально. Ніхто чомусь не йшов нам на зустріч, так би мовити. Тим не менш, Ceb зміг приїхати на цю серію і зміг зіграти зі своєю командою. Тепер давайте ж проаналізуємо, що ж тут було. По-перше, джуніорам варто віддати належне, вони добре підготувались до цієї зустрічі загалом. OG, вони ніяк не змінювали свої драфти протягом цієї кваліфікації, за що і, напевно, поплатились на стадії драфту вже проти команди Navi Junior. Вони взяли на First Pick Enigma, джуніори впевнено відповіли Рубіком. Enigma — це дійсно зараз tier 1 офлейнер, і OG банять гіроскоптера, хотів сказати, гірокоптера проти Енігми, бо це найкращий керрі, котрий проти неї може бути на лінії, і Енігма загалом проти будь-кого добре відстоїть лінію, якщо гірокоптера немає в пулі, щоб він Flak Cannon ом не зміг заспавнювати Еделони Енігми. Але мінус величезної Енігми в тому, що так, вона може виграти лінію, але як Енігмі грати по грі проти Рубика? Адже раніше ти міг зібрати там БКБ, Лінкан сферу, і Рубік не міг вкрасти цей Black Hole. Зараз в БКБ лінка збивається будь-яким спелом, абсолютно, і вкрасти Black Hole доволі таки просто. Джуніори далі взяли улюбленого свого кентавра, ну і загалом я покажу зараз, як драфти виглядали на першій карті. Із неочікуваного на last pick джуніори вирішили взяти Арквардена. Подивившись на драфт команди OG, я думаю, вони зрозуміли, що все, що їм треба, це зайти в late game проти цієї команди, і вони спокійно переможуть, адже вони дійсно знаходяться на таймері. На таймері вони через те, що Енігма не може в лейтгеймі адекватно грати проти Рубіка. Звісно, є умови, де ти там можеш стрибнути на Рубіка, швидесенько його вбити, але це все така прохолодна історія. Хороший Рубік буде стояти завжди позаду, чекати на Енігму і не в'язуватись в тімфайти, навіть свій ультимейт не натискати, допоки не знайде Енігму, щоб він не був в КД і міг вкрасти завжди Black Hole. Величезним досягненням джуніорів в цій грі було вже те, що вони не програли лінії проти Енігми так сильно. Так, у Найкса, звісно, величезна різниця вже на сьомій хвилині з Енігмою, це 1000 золота, ну як, хоча з іншого боку, як величезна, у нього свій фарм, в принципі, присутній. Важливо, що Ніку також стоїть не найкраще проти себе matchup, а саме проти Earth Spirit, герой, котрий може постійно вкатуватись в цього Арквардена і вбивати його, але PMA вже в соло вбив один раз Морфлінга, у нього є надважливий stampede проти Earth Spirit, щоб сейвити своїх героїв на постійній основі. Так само Найк все рівно отримує свій фарм, і те, що джуніори не відстають по нетворсу сильно від команди OG з їх драфтом, це вже дуже хороше досягнення для них. Тим не менш, гра на 20-й хвилині виглядала доволі проблематично, адже Морфлінг для нього також фрішна катка, якщо подивитися на драфт загалом, у нього вже був Аегіс, є Філактерія, все у нього добре. Вони пресингували дійсно команду джуніорів непогано першу частину цієї карти. Джуніори тут були змушені стакатись п'ятьох, розпушувати ось так лінії обережною ілюзією Арквардена і стояти на своїй половині повністю, але команда OG, варто сказати, що знаходиться також на найкращій формі. Чому, зараз поясню. Тим не менш, цей пресинг не сильно відчувався в глобальному плані, бо все рівно у джуніорів, ну так, вони програють 5 тисяч золота, тому що OG непогано їх пресингують з їх драфтом на першій половині цієї карти. Але далі BZM робить ось такий абсолютно незрозумілий move, при тому, що вони тільки що вбили Найкса за Black Hole. Далі Тімадо такий стоїть, ага, Аегіса немає, так, стою на варді, ой, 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 вбивають Марфа, ой, пінг, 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 тут вард, котрий стоїть половину своєї тривалості. У OG, до речі, величезніші проблеми були з віженом на цій карті. Вони явно не догравали на саппортах, у них не вистачало якісного віжена на мапі. Ми бачимо, що у них тільки один вард стоїть. У джуніорів навіть ситуації, де вони програють, ось тут вард, ось тут вард, це ніхто не довардить. Знаходять Dark Willow ще ось тут, вбивають її швидесенько, ну і це повністю камбек був від джуніорів. Далі все рівно трошки відчувалось, що джуніори все ж таки хвилюються, бо грають проти команди OG. Вони самі потім Закинули, віддали Aegis команді OG, ну і на 42-й хвилині програвали 12 тисяч. Але це взагалі не відчувалось як якийсь вирішальний фактор, бо, ну, 12 тисяч на 42-й хвилині, що це таке? Це загалом небагато. Вони були замкнені на базі в один момент, допоки не відбувся ось цей teamfight. Тут OG вирішили зайти на хайграунд і реалізувати свій Aegis на Морфлінгу, адже у них одна хвилина ще цей був Aegis, тут це класика, в принципі, зараз в доті, де по такому таймінгу заходять. BZM вирішив без Black King Bar у закритися в епіцентр бійки, Ніку ілюзію намагалися вбити, її все ж таки добили ось тут. Морфлінг отримав неймовірну кількість демеджа, варто звернути увагу на те, що зробив Earth Spirit. Він виштовхнув кентавра з Аганімом, Аганім він взяв з Рошана, котрого вони забрали нещодавно OG, намагалися вбити Пімієя, але вони прям дуже довго це робили. Морфлінг адже їм ніяким чином не допомагав. Пімієя захилив з Infested Nikes, далі BZM поїхав, Рубік натиснув вкрадений Terrorize, потім він вкрав Black Hole Енігми, котра чомусь подумала, що вона може дати в цей Black Hole, може через те, що Рубік типу використав свій ультимейт, але у Рубіка, вибачте, будь ласка, КД 4 секунди на останньому левелі прокачки. Вбили і Енігму, вбили і Earth Spirit. Далі ось такий waveform натиснув Тімадо, але Гліпніром йому Ніку в останній момент збиває телепортацію. Він тут намагався вийти, біжав, біднесенький, біжав, біжав, але отримав Orchid і вже нікуди не біжав. Тут хочу віддати належне джуніорам, що вони не побоялись і просто пішли в трон. BZM вирішив закатитися, не маючи при цьому байбека. Титана вбили, у нього buyback є, але не було ультимейта. Тімадо був змушений натиснути на 20 секундах до свого респауну buyback, але це було запізно, адже трон у команди OG на першій мапі впав. На другій карті по драфтам мені вже подобалось трошечки більше у команди OG. Doom тут ми бачимо, що він взагалі трошечки психує, але таке буває. Чому подобалось більше у OG? Бо у них багато відсоткового демеджу у вигляді Infernal Blade, Дума і третього спела Фенікса проти доволі сильних героїв команди Navi Junior. Ну і загалом один core у вигляді Найкса або навіть Primal Beast проти Дума це, ну, така історія, знаєте, доволі ненадійна. Але їх останній вибір троля в Найкса це було дивною історією, адже, ну, загалом люди беруть Найкса в троля, а не навпаки. За рахунок свого аганіму він його постійно дізармить в ультимейті та і перебиває його. Тут я хочу наголосити на чудовій грі саппортів команди Navi Junior. Що Рідус на Дізрапторі, котрий зафармив собі фастовий аганім, що Дейс на Dark Willow, котрий першу гру на Рубіки чудово грав, що другу гру на Dark Willow, вони дійсно чудово себе показували. Ось тут моментик, де Navi Junior, ну, в цілому програють по нетворсам, і гра, ну, скажімо так, Дота оцінює у Navi Junior більше шансів дає їм, але, скажімо, 60 на 40 я б давав, не настільки багато. Тут Тімадо вирішив Давайте подивимось. Подивимось ще раз, що він робить взагалі. От команда OG, да, тільки що забрала tier 2 вежу. Телепортується сюди Пангольєр, показується на міду. Про це знає команда navi Junior, що Панго на міду. Що робить Тімадо? Просто подивіться, людина грає в tier 1 команді. Натискає телепортацію сюди. У нього немає Аегіса, нічого немає. Знають, що Дізраптор рашить Аганім. Та навіть якщо він не рашить Аганім, дивіться. Опа. Navi Junior, мені здається, вони своїм очам не повірили, коли сюди прийшов Тімадо. Ceb, ми бачимо, трошечки завтикав і вмер через Blade Mail Кентавра, натиснувши туди лазер. Дум вирішив синдромом врятувати тіммейта, стрибнути в Кентавра, котрий натиснув абсолютно всі спели і загинув після цього глімса. Тут ще знаходився якийсь Рубік незрозумілий. Кентавр за ним пішов до кінця, дав PMA п'ятюню цьому Рубіку, вбили його, і це 4-0 від команди Navi Junior. Ну і ще один момент був, де BZM підставився на мідлінії, просто без ультимейта Дізраптора його ось таким чином вбили. Тут троль вирішив натиснути Black King Bar. Ну, я взагалі не знаю, от що він робить, подивіться на троль Варлорді. Він реально чейзить і намагається вбити, коли у них Дума немає ультимейта. Після Black King Bar він, звісно, натискає ультимейт, але в ульті Дізраптора більше він нічого натиснути не може. Вбивають троля, у котрого байбека немає. Дума пікофає PMA, він Eul зібрав, тому що грає проти Дума, щоб юлити себе, у разі чого. Ну і таким чином це мінус 3 герої у команди OG. Потім ще був один teamfight, де вбили Ніку, але при цьому Пангольєр вмер під базою команди Navi Junior. Троль знову натиснув не дуже успішний ультимейт. Яєчко Фенікса також було невдалим, тому що Найкс мав змогу його розбити. Вони натиснули Black King Bar і просто його розфігачили. Троля вбили, у нього був Аєгіс, котрий він до цього забрав. Вбили троль Варлорда, ну і navi Junior, давайте я покажу, як це виглядало. Вони прийшли на мід, спушили мід-лінію, думали забрати три сторони, але хтось заколив іти в трон. І це абсолютно вірне рішення, я вважаю, бо у троля немає байбеку, у Дума немає ультимейту, у Фенікса є refresher, звісно, він його натиснув миттєво, щоб мати ще одне яєчко. Натиснув ось такий лазер, похилив трохи, Панго там похило покатався, натиснувся Дум в Ніку, але за рахунок стампіда Кентавра він просто на Primal Beast виходить без будь-яких проблем. Дума глімсанули, байбеку немає, Пангольєр тут також підставляється, зробив blink out, на Фенікса напали, він натискає dive out, але, ну, яка різниця? Navi Junior ще натиснули smoke, на розвороті, ось так красиво підійшли, побачили Дізраптора, побачили троля, вибачаю, Дізраптор стрибнув, натиснув ультимейт, вбили цього троля миттєво, і Navi Junior перемагають команду OG з рахунком 2-0, вибиваючи їх з кваліфікації на The International, і це дійсно сенсація від українського колективу. Завтра джуніори зіграють проти команди PSG Quest, котрі виграли також з рахунком 2-0 у Секретів і вибивають ППС з цієї кваліфікації, як і його команду. Це доволі неочікувано. Я думав, що Секрети ліпше грають, ніж PSG Quest. Тож цей матч буде о 14:00 завтра. Обов'язково приходьте, будемо з вами його споглядати. Дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра, друзі. На все добре!